Всім привіт! Мене звати Марія, і я б хотіла поділитися своїми враженнями від марафону «Страх говорити». Сьогодні я здала своє останнє домашнє завдання, і мене насправді переповнюють емоції, тому що це був, мабуть, найкращий марафон з тих, що я проходила, а я їх проходила дуже багато. І найголовніше, що я зрозуміла з цього марафону, що дійсно, якщо ти хочеш говорити англійською мовою, ти маєш говорити. Не тільки вчити граматику, не тільки вчити слова, тому що якщо ти будеш вчити слова, ти зможеш тільки вимовити або написати окреме слово. Якщо ти будеш вчити окрему граматику, ти зможеш просто, просто зрозуміти, який час тобі потрібно використати, але коли тобі потрібно буде сказати якусь фразу, у тебе просто буде якісь ланцюжки в голові, але сказати <laughs> ти просто не зможеш. І дійсно, весь цей марафон, всі домашні завдання тут були спрямовані на те, щоб вивільнити наші думки стосовно цікавих питань. Це і про спорт, і про цілі в житті. Тобто я, я просто вмикала камеру і починала говорити все, що я думаю, всі мої думки. І я зрозуміла, що коли я починаю говорити англійською, навіть там з якимись помилками, це все буде виправлено колись <laughs> скоро, дуже скоро. Коли ти починаєш говорити, у тебе починають думки плинути англійською мовою. Тобто, насправді це дуже круто і дуже цікаво. Коли ти починаєш думати іншою мовою, здається, ніби це як, як коли ти розмовляєш українською, думки українською мовою рідною, розумієте мене. Тому, коли починаєш говорити англійською, дійсно, з кожною хвилиною, з кожним днем, коли ви говорите, це все більше і більше починає ставати ваша друга мова. Тому, якщо ви хочете говорити, дійсно говоріть обов'язково. І я дуже рада, що я пройшла цей марафон, тому що я не пам'ятаю, коли я останній раз тільки говорила англійською мовою. І я вивчила ще багато нових слів для себе з воркбуку. І також дуже чудовий був розмовний урок, там, де був викладач і також студенти такі, як я, хтось трошки більше знає, хтось трошки менше. Але всі ми намагалися відповідати, всі ми і вчили. Лектор допомагав нам вимовляти, виправляв помилки. Тобто спочатку якось всі так стіснялися відповідати, мабуть, думали, що якщо вони там погано знають англійську, то То треба, то не треба відповідати. Але наприкінці ми всі згуртувалися, навіть сміялися, і вже всі потрошку почали відповідати. Це було дуже чудово, дуже приємно і дуже вам дякую за цей марафон. Е, е, я надіюся, що буде, що буду навчатися саме в вашій школі, е, тому що, пройшовши цей марафон, я наразі розумію, що це дійсно найкращий метод вчити англійську, і я переконана, що саме з вами я вивчу англійську. Ще раз дуже вам дякую за цей марафон. Всім бажаю гарного дня, всім успіхів! У вас все вийде. Дуже дякую.